Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас.
Всіх, всіх я вас дуже люблю, обіймаю і зичу якнайшвидшого одужання. Ну а дорослим, дорослим хлопчикам і дівчаткам нехай збудеться наша найзаповітніша мрія. Це мир після перемоги.
Вели себе цілий рік чемно, а наступний рік чемно будете себе вести? Так, не чую. Наступний рік чемно будете себе вести? Молодці. Ну тому я сьогодні завітав разом з Святим Миколаєм для того, щоб йому допомогти роздати вам всім подарунки.
Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.